Повторний тест Score Double і п'ять копійок СССР. Значить, мета, значить, максимально стабільний без цілі. Поле п'ятнадцять кілогерц, чуйка дев'ять. В попередньому тесті у нас вже це показало, що воно оптимально. Баланс ґрунта тридцять два, один у нас швидкість і порог нуль. З порогом окремо там попрацюємо. Так, і ціль прикопана, ой, верніше вже вставлена. Ну, фактично він її не бачить. Але, ну, це нормально, тому що насправді тут складний ґрунт, електролінії, тут всі прилади загинаються. Показую, на якій глибині. Зараз ось двадцять сім, ну плюс один, хай грубо двадцять вісім. Тепер ми зменшуємо глибину. Це все стосується суто ґрунту, тому що на піску ось двадцять чотири. На піску він, я думаю, візьме ту глибину, може навіть біля, більше. Ось. Чітко, без питань. Так, тепер, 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 тепер покажу ціль. Ось п'ять копійок СССР і робота без цілі. Тобто, грубо там двадцять чотири з половиною. Ось він стабільний. Score Double, п'ять копійок СССР. З мета максимально стабільний. Дякую за увагу.